Всім привіт! Гарного доброго вечора! Ось така краса у мене получається. Вона трішки не вміщається. На слідуючий раз я вже буду на великому столі. Так, тому що, щоб краще було її видно. Ось таке вінтажне плетіння. В цієї серветки історія багата. Чому? Тому що то вона на замовлення, то вона на подарунок, то вона залишається в мене, то знову вона на замовлення. Ну, в общем, такими, <clears throat> таким колом вона. Ну, зараз я її доплітаю. Зараз я її хочу доплести. Так, схема цієї серветочки з двох частин складається. Я вже на другій частинці, так, і у мене в куточках вже розпочалися квіточки. Ось так. Ну, друга частина також велика, вона великого розміру буде. Ну, така, як міні-скатертина навіть, мабуть, буде. Так, поки я розмір не вимірювала, так, десятий номер нитки, ой, ірис нитки, ірис нитки. Я е, давно її розпочинала, але я пам'ятаю, що я дуже багато ниток перепробувала, бралося дуже сильно хвилю і не получалось, і ірис мені підійшли ці нитки. Ну, на той час це давненько було, але факт в тому, що гарна вона дуже, дуже гарна виходить, що коли вона заблокується, я її підкрохмалю, то взагалі це буде дуже шикарна така. Ну, я навіть е, називаю серветку її, так, але побачимо по розмірах, яка вона буде, що це як міні-скатертина, мабуть, буде йти така. Але гарна вона виходить дуже. Ну, зрозуміло, що ж вона в плетінні. Так, перша частинка схеми. Ось її перша частинка схеми. Так, і тепер я вам переключуся на, на другу частинку схеми. Так, і зараз я зменшу, тому що я тут плела сьогодні, так. Ну, ось друга частинка схеми.
Ось друга частинка схеми. Так, ні, вже більше не, не розширюю її. І ось отут уже в мене розпочалися, ось по куточках пішли квіточки. Ну, ще дивіться, мені ще дуже багато. Я ось на цьому рядочку ще дивіться, так що це як міні-скатертина буде. Тому що ще мені багато. Ще мені багато. Але вона гарна. Вона варта того, щоб її виплітати. Так що, хто які підбере ниточки, як, ну, але я ж кажу, краса. Краса виходить. Було таке, що в мене от, ось тут, де листочки, воно якби йшло хвилями, так? Але потім рядок за рядочком воно виправляється. Десь знов трішки хвиля йде, знов виправляється. Але ось так гарно, гарно. Подобається дуже. Так, ну сьогодні одна така робота, тому що <clears throat> хочу її якнайскоріше закінчити. А рядочки тут, ну дивіться, рядочок з кожним разом робиться все більше і більше. Тому так не або мало плести, або якщо вже сідаєш, то плетеш, то великий, ну, хочеться хоч рядочка два-три пройти. Ну, тут за сьогодні і вчора, так, то я рядочків, да, три рядочки, це четвертий рядочок пішов. По схемі, якщо я доплітала ось цей один, два, три, чотири. чотири, да, чотири. чотири, п'ятий рядочок. Ось цей на п'ятому рядочку я вже. На п'ятому рядочку, бо ось у мене вже пішли ось ці квіточки, половинки цих квіточок пішли. Оці квіточки я вже виплела. <clears throat> Ось вони у мене, бачите. І ось пішов рядочок. А до них потім слідуючий додається ще отут два, дві пелюсточки і буде квіточка. Ну, так по схемі вони йдуть ось. Добавляється тоді дві пелюсточки. Так що і я вже там мені ще, ще мені залишилося, що мені залишилося? Ще одна сторона і Ага, ні, мені ще дві сторони. Так, подождіть, ниточка ось тут у мене. Я не дійшла ще до краю, тут мені трішки дійти, значить, ну, півтори, півтори виходить ще. І вже новий рядочок, то ну, май, майже п'ять рядочків я пройшлася за сьогодні. Так що, але ж надалі я ж кажу, що так, ну, цікава і гарна вона. Кому подобається, беріть, користуйтеся схеми, підбирайте нитки і, і легенького плетіння. А я вам щиро дякую, що ви є. Ми, як завжди, причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе, любіть Бога. І пока-пока. До завтра. Люблю вас.